Всім привіт! Сьогодні ми вивчаємо техніку акварель по-мокрому. На прикладі котика, бо котик – це дуже гарна тваринка, я дуже люблю котиків, а котика ми будемо робити помаранчевого, наймилішого. Я зробила малюночок олівцем і маскуючою рідиною зробила бліки в очах і вусики. От. Це техніка дуже швидка, і зараз ми будемо починати. Значить, починаємо ми з того, що мочимо папір. Мочимо дуже-дуже ретельно з обох боків. Під папером у нас повинно знаходитись скло або пластик гладкий. Ми мочимо, мочимо. Спочатку один бік. Малюнок у нас поступово стає більш світлим, і це непогано для нас. От, повертаємо, мочимо з іншого боку. Да? Багато води туди, прямо так, отак, щоб калюшка така була. От. Робимо так. От. Ну, тепер перевертаємо, перевертаємо і намагаємось зробити так, щоб наш папірець так, був повністю отакий, якби припаяний, щоб він не рухався бажано. В ідеалі, щоб він не рухався. Воду якби виганяємо, виганяємо так потихеньку, але не дуже тремо папір. Якщо у вас поганий папір, то це дуже негарно буде. Оце все піде такими заусінняцями. Нам треба, щоб було отак. Тобто беріть папір 300 грам, не менше. І бажано, щоб це було 50% хлопку в папері. Так, ну що, починаємо. Починаємо нашого помаранчевого котика. Значить, починаємо ми, можемо з котика починати, не з фону, а з котика. Коли ми працюємо по мокрому, то бажано брати фарбу більш плотну, ніж ви хочете отримати в результаті. Більш плотну. От, тому що в нас вже є тут вода і немає сенсу, щоб тут іще вода була. От. Ну, починаємо потихеньку. Хочу я з вушок почати. Да? Отак от з вушок почати. У мене будуть у котика великі вушка. От.
І смужечки. Такий в мене буде смугастий котик. От. Намагаємось попадати в малюночок. От. Котик у нас буде пухнатий, гарненький. От таким чином, швиденько, поки в нас є натхнення, ми намагаємось швидкими рухами в тон попадати бажано. От прям такий рожевий. Мені подобається, щоб він був майже рожевий, такий гарненький, маленький котик. Смужечки на хвостику, да? Смужечки на лапочках. Хвостик. На передньому плані більше контрастів, ніж на задньому, звісно. Це все ми знаємо. В тоні робимо плотніше і плотніше. От.
Ну, таким чином. Якщо в нас, не дай Бог, щось вже висихає, ми що беремо таку штучку, прискалку і додаємо водички, якщо нам це потрібно. Ну, мені ще не потрібно, але щоб ви це знали, це використовуйте. Цей прийом обов'язково. Повинно все бути вологим, якомога далі. Чим довше ви будете працювати, тим мокріше повинно бути все навколо. Можна і повітря, даже отак от, у повітря отак от робити трохи так, щоб повітря вологе було. Якщо повітря вологе, то і папір буде довше залишатися мокрим. Це для нас важливо. От. Очі у нашого малюка будуть блакитні, красиві. От. То ми трошки отак от їх зробимо, але не дуже багато, тому що фарба, як ви бачите, вона розтікається. Да? От. От продовжуємо малювати нашого котика гарненького, робимо більш контрастні тут речі, де нам потрібно. От. Постійно дивимось, щоб все в нас було гарно в тоні. Носик. І отут контрастиків додаємо по формі. Холоднуватого додаємо. Вушко робимо велике, гарне. Отак, такі великі вушка. Я хочу трошки його зробити товстішим. Я люблю товстих котиків.
Тіні на лапках, наприклад, або там, де в нас в нього біла маніжка, ми робимо трошки блакитно-сиреневим. Отут, от, наприклад, ми робимо блакитно-сиреневим, щоб холодного сюди додати. От лапки. Все, фарба розтікається, вона буде значно світліша пізніше. От. Тому ми сміливо оце робимо. Такі контрасти. Не бійтесь контрастів, тут нічого такого нема. От. Тобто тіні спокійно пропрацьовуєте більш плотним. Так? От. Ну, тепер, напевно, трошечки-трошечки по маніжці походимо, трошечки тіней дамо, холодного додамо, да? Щоб тепле заграло, ми візьмемо трошки такого блакитнувастенького сиреневим. Отак, отак, додамо на лапочку. От. Для уточнення, щоб швидко все було і гарно, ми беремо таку річ, як мастихінчик. Так? От, мастихінчик може вибирати фарбу і поправляти по малюночку. Наприклад, я хочу так зробити. Да? Там, тут я хочу так і хочу тут, наприклад, щоб були такі в них отак от така шерсточка була, да? Наприклад. От, тут хочу букву М, це мурчик, напевно, в нас. От, мурчик буде, носик, так, ротик, так, щічки. Тут можемо теж зробити отак от такі речі. І спокійно по малюнку, якщо вам треба щось світліше, там, наприклад, зробити, ви робите отаким от чином. Прибираєте фарбу оцим гарним інструментом. Тобто мастихін – це інструмент, який можна працювати не тільки в олійному живописі або в акрилі, але й в акварельному. От.
Такий у нас буде гарненький котик, маленький. Якщо вам треба щось вибрати, якісь там зайві фарби, то ви можете це зробити серветочкою ще. Не тільки мастихіном, але й серветочкою. Так? Ну от таким чином ми робимо котика. Щоб його продовжити, то треба його трошки підсушити. Да? От зараз ще трошки я попрацюю і залишу його на підсушці, щоб він трошки в мене підсох. Тоді ми вже будемо робити такі деталі, як очі, наприклад, більш точно, тому що зараз вони будуть у нас розпливатися. Да? А нам це не дуже потрібно от саме зараз. Ну, от вже фарба трошки підсихає, це непогано. Зараз по малюночку тут ми трошки хвостик, трошки, трошки лапочки. Отак от ми поправляємо, що нам потрібно. Да? От. Ну, так довго можна працювати, але ми робимо швидкий начерк, такий швидкий. Тому ми не будемо довго це робити. От. Отут я хочу трошки зробити світліше, бо це задній план, да? То я отаким от чином вибираю просто серветочкою те, що мені потрібно, щоб туди пішло. От, зараз робимо невеличку перерву на каву, а пізніше закінчимо по сухому. Вже підсохло, от я можу вже спокійно доторкнутися. Малюємо вусики тоненьким пензликом. Ось. Малюємо так. Уточнюємо очка, уточнюємо, уточнюємо. От. Бо головне в котику це очі. Так? От. Тут трошки можемо зробити теж такі речі. Да? Трошки, трошки тоненьким пензликом деталяк додати вже по сухому. Ось таким чином.
І тут трошечки також. Але не всюди, тільки на передньому плані ми це зробимо. Тільки передній план. Так, отакий у нас котик симпатичний. Ну, тепер пишемо розпис і будемо прибирати біле, що в нас є. Так, ну тепер спробуємо, чи висохло вже в нас все, тому що будемо маскуючу рідину прибирати. Да? Може, висохло, маю надію на це. Да? Ну, так, пробуємо. Просто пальцем отак ми приберемо, а потім ще трохи зайвого приберемо. От. Блічки. Блічки. От. Отак от гарнесенько. Так, трошечки, трошечки тут зробимо плотніше, тут плотніше. Щоб очі були виразними нам треба, то ми беремо для цього яскравий колір. От. Ну, от і все. Отакий в нас котик вийшов гарний.